Вітаю! Рецепт класичної грузинської страви супу харчо. Цей рецепт я взяла з кулінарної книжки, яка називається «Грузинські страви» 1959 року Тбілісі. Якраз ви бачите обкладинку цієї книжки. В книжці досить детально і зрозуміло викладено рецепти, а також є характеристики і пояснення до основних грузинських страв. Автори описують цю страву як суп із яловичини з рисом і волоськими горіхами на спеціальній кислій основі ткемалі. Ткемалі – це загущене і висушене сливове пюре, яке виготовляється із сливи сорту ткемалі. Автори також повідомляють, що влітку цей інгредієнт можна замінити свіжою аличою. Також є інформація, які інгредієнти в разі їх відсутності можна замінити на інші продукти, не міняючи і не погіршуючи при цьому характер і смак харчо. Так, при відсутності сухого ткемалі можна його замінити на соус ткемалі, який в основі має теж сливу або аличу. Ткемалі навіть можна замінити томатами або соком лимона, а якщо відсутні базилік і кінза свіжі, їх можна замінити або на сухі, або на зелень укропа і петрушки. І також в книжці детально описані складові, які потрібні для приготування харчо. А саме на 3 літри води потрібно пів кілограма яловичини, це може бути грудинка, ребра або рулька, 3-4 середні цибулини, чесник. Цибуля в цьому рецепті рекомендується пасирувати з однією столовою ложкою борошна і краще взяти кукурудзяне борошно. Пів склянки рису, який потрібно гарно промити, пів склянки волоського горіха, який треба розтерти або в ступці, або змолоти. Один із основних інгредієнтів – це соус ткемалі. У мене це промисловий такий соус сливовий, але можна його замінити, повторюсь, на томатну пасту, на томати або на свіжу аличу, або навіть свіжий гранатовий сік, четверть стакана рекомендують. Тобто тут є можливі заміни, які не погіршать смак. Серед прянощів потрібно хмелі-сунелі, насіння коріандру, зубчики часнику, корінь петрушки, зелень петрушки, базиліку, кропу, Чорний перець горошком, червоний перець, лаврове листя і шафран, сіль за смаком. В рецепті велика увага приділяється саме прянощам і детально описані етапи, коли саме і які прянощі треба додавати до бульйону. Саме приготування харчо складається з трьох основних операцій: це відварення м'яса, засипка рису і закладка ткемалі. Різні прянощі додаються 3 рази під час приготування. Перший – це з рисом, другий з ткемалі і третій, коли харчо вже знімають з вогню. Яловичину порізати на кусочки, залити холодною водою і варити приблизно 2 години на маленькому вогні. За цей час дрібно порізати цибулю і обжарити її на олії з 1 столовою ложкою борошна. Краще взяти кукурудзяне борошно, але допускається і звичайне пшеничне борошно. Зварене м'ясо дістати з бульйону, сам бульйон процідити, повернути до кастрюлі і довести до кипіння. Після цього засипати в нього гарно промитий рис, посолити і повернути м'ясо, закрити кришку і варити 10 хвилин на маленькому вогні. За цей час протерти або змолоти волоські горіхи, отак вони в мене виглядають, і підготувати прянощі, які ми будемо зараз закладати. Серед прянощів це лаврове листя, пів чайної ложки насіння коріандру, пів чайної ложки чорного перцю горошком і цибуля пасирована з борошном. Через 10 хвилин додаємо прянощі і додаємо пасировану цибулю з борошном. Все змішуємо, накриваємо кришкою і тримаємо 5 хвилин на маленькому вогні.
Через 5 хвилин додаємо змелені волоські горіхи, змішуємо, накриваємо кришкою і ще варимо 5 хвилин. Як бачите, рецепт викладено дуже деталізовано, з таймерами. Я, відповідно, не відходжу ні на хвилинку від цього рецепту і завжди виходить дуже смачне харчо. За цей час готуємо прянощі для наступного етапу. Це зелень кропу, кінзи, петрушки, 2 столові ложки соусу ткемалі, пів чайної ложки червоного перцю, трошки шафрану, 2 чайні ложки хмелі-сунелі. Додаємо соус ткемалі, додаємо підготовлені прянощі, зелень кропу, петрушки, кінзи, шафран, хмелі-сунелі, червоний перець. Куштуємо на цьому етапі на сіль, на спеції, на приправи, що нам за смаком додаємо. Все змішуємо, накриваємо кришкою і варимо ще 5 хвилин на маленькому вогні. Далі виключаємо вогонь і залишаємо ще в такому вигляді 3-5 хвилин настоятися. За цей час готуємо прянощі, які вже додамо при знятті з вогню харчо. Це товчений часник, зелень кінзи і базиліка. Часник стовкти, зелень порізати. Нагадаю, що якщо відсутній базилік, то його можна замінити зеленню кропу. Всім смачного!